Е, Друзі, привіт! Про новину стосовно виїзду із Черкас на Болгарію ви вже дивилися, тому, враховуючи те, що кількість питань, яка до мене посипалась, просто неймовірна, записую відео, щоб розповісти всім детально. Значить, е, виїжджаємо із Черкас. Виїзд відбувається кожну п'ятницю, повернення з Болгарії кожну суботу. Е, Перші виїзди, перший виїзд буде тридцятого червня. Е, Тому, якщо ви плануєте поїздку в Болгарію, ми можемо спрацювати таким чином. Ми окремо бронюємо проїзд на автобус. Вартість проїзду в одну сторону шістдесят п'ять євро і, е, за людину. Якщо ми говоримо про проїзд у дві сторони, то ціна буде сто десять євро в обидві сторони. При бронюванні квитка зразу в дві сторони. Для дітей до дванадцяти років вартість в дві сторони квитка буде сто євро. Е, І далі момент, як ми можемо, відповідно, окрім проїзду, що ми робимо далі? По-перше, вам потрібна страховка, окрім проїзду, далі е, проживання. Це все ми робимо додатково, ніяких проблем з цим немає. Е, І ще важливий момент, значить, підсадки відбуваються в е, містах по маршруту, куди ми їдемо. Тобто це Черкаси, Сміла, Шпола, Звенигородка, Тальне та Умань. Е, І далі ми їдемо на територію Болгарії, проїжджаємо всі основні е, курорти. Тривалість дорозі. По тривалості орієнтовно, якщо ми говоримо про відстань із Черкас до Болгарії, в середньому двадцять годин. Чому кажу в середньому? Бо зачасту це може бути навіть швидше, просто буде залежати від швидкості проходження кордону. Це такий основний момент. Е, Далі у вартість е, квитка входить, окрім проїзду, входить також багаж один на людину, ну і відповідно ручна поклажа, тобто рюкзачок чи сумочка, що з вами буде в салоні. Е, Потім е, ще момент, що стосується того, е, скільки в нас буде зупинок, де ми зупиняємося, як ми їдемо там і так далі. Кожні три-чотири години будуть санітарні зупинки на заправках, і можна буде перекусити, сходити там в туалет і таке інше. З цим теж питань ніяких немає. Гарантовані у нас виїзди відбуваються. Нагадаю ще раз, хто планує свою поїздку, можна спокійно вже зараз е, бронювати, враховуючи те, що виїзди з Черкас на даний момент це рідкісна штука. Е, Телефонуйте, пишіть, я з радістю допоможу, прорахую. Якщо ви знаходитесь в Черкасах, зустрінемось, домовимося, зустрінемось в офісі і обговоримо всі нюанси, спокійно все сплануємо і е, зможете комфортно відпочити. Всім гарного дня! Залишаю віконечко для запитань, якщо ще є, і з радістю на все відповім. Гарного дня і плануйте свій відпочинок завчасно. Болгарія в цьому сезоні може бути переповнена. Не може, а точно вона буде переповненою, бо минулого сезону е, із-за евакуаційних рейсів, коли болгари безкоштовно давали проживання для переселенців із України, цей сезон вони планують відпрацювати по максимуму. А враховуючи те, що в Болгарію полюбляють їздити не тільки українці, а і німці, британці, англійці і інші європейці, потрібно бронювати завчасно для того, щоб вибрати готель ціна-якість, Не переплачувати, розуміти, за що ми платимо. Як завжди, у мене стандартна, стандартна фраза, але насправді я цього дуже притримуюсь. Я хочу, щоб ви розуміли, за що ви платите кошти. Тому, будь ласка, телефонуйте, пишіть, з радістю я допоможу. І, до речі, цей тиждень, субота, у мене буде теж робочою. Всім гарного дня!